Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Головне здоров'я, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Отже, кладуть батальйонами. Керівник Т Ц К жорстко про проблеми в З С У та з мобілізацією. Мабуть, багато з вас вже читали або чули, або бачили це інтерв'ю. Це львівський, ну, не львівський самий, але воєнком, да, керівник Т Ц К давав інтерв'ю. І не тільки він, але й Анна Скороход, депутат, говорить, що в Збройних силах України твориться страшне. Вона говорить, що там до людей відносяться як до тварин. Говорить, що до собак краще відносяться, як до людей там. І іменно де ми це, про це з вами зараз поговоримо. Я вас попрохаю підписатися на мій YouTube канал, підтримати мене, підтримати українське. Поставте вподобайку. Це займає буквально пару секунд вашого часу. І не більш того, я буду вам дуже вдячний. Отже, що говорять, що і що пишеться, я зачитаю, я, щоб не бути голословним, от я покажу цю людину, якщо вам буде видно, ось ця людина, це цей керівник. От, я зачитаю, що він говорить, і розповім, що говорить Анна Скороход. Керівник Т Ц К з Рівенщини вважає, що із десяти мобілізованих е, зараз один-два, хто буде ефективно воювати. На його думку, у перший рік повномасштабки З С У не розрахували свій людський ресурс. От. Керівник Радивилівського Т Ц К Рівенська область Юрій Ковалюк відверто розповів про недоліки мобілізації, моральну втому і проблеми халатного ставлення до людського ресурсу у З С У. Також Львівський Т Ц К вийшов з, як би сказати, своєю заявою про те, що розповів їхній підлеглий. Чому не на бойовій посаді? Ну, Ковалюк. Ковалюк відверто розповідає, що з радістю пішов на посаду замкомбрига, бо служив на посаді комбата. Не дозволяє здоров'я, говорить Ковалюк. От. Не поклав людей, він говорить, знімають. Поклав, дають орден. О. Розумієте, я сам бачив, як воно відбувається. Є такі командири, що вони ложать батальйонами. Просто з початку війни, не розрахувавши наш людський ресурс, він набагато менше, чим у Моска... <clears throat> чим у ворога. І бездумно ложили батальйонами. Ну от зараз випливе Бахмут, Бахмут випливе. В Бахмуті в мене за неповний місяць двадцять чотири людини двісті загиблі. От. сімнадцять чоловік я не зміг забрати, бо положив би ще тридцять і не забрав би. сто одинадцять людей, включаючи мене, триста поранені. Я був з особовим складом на позиціях, і я виходив як останній єдиний комбат в бригаді, який вів стрілецький бій, розповідає Ковалюк. От. Офіцер вважає, що е, на, у перший рік повномасштабного вторгнення З С У не розрахували свій людський ресурс. Це, бачите, це, бачите, більше штабна лінія. Просто зараз такі В армії умови. Зараз, бачите, не положив людей, все знімають з посади. Положив на тобі значка Богдана Хмельницького, шокував заявою Ковалюк. Ну, дуже багато він тут говорить, дуже багато розповідає. Проблема мобілізації він говорить. Голова Т Ц К визнає, що більшість чоловіків, яких зараз мобілізують, навряд чи ефективно воюватимуть. Ну, і сам процес цей, їздити, забирати людей, от я дивлюсь на якраз е, термінологія, людський мобілізаційний ресурс. Дивлюся очима командира. Те, що ми призиваємо, то із десяти один-два, хто буде воювати. А решта або здається в першому бою, або С З Ч, запевнив Ковалюк. Він говорить, що йому соромно дивитися людям в очі. Офіцер наголошує, що робота Т Ц К – це не його. За його словами, саме важке в цій ТЦКшній роботі – це коли приходить мама, дружина загиблих чи безвісті зниклих військових. Голова Т Ц К визнає, що до таких людей нерідко байдуже ставляться у військових частинах, де, служи, де служили їхні рідні. Ну, це його, як би сказати, думка, це він розповідає. Ну, дуже багато, ще дуже багато чого він там розповідає е, про, про це все, що воно робиться. І також Анна Скороход наголошує, що тих людей, яких мобілізували больних, їх, якщо не беруть в других частинах, куди відправляють? В учебку, в Десні відправляють таких людей. От, я знаю цю учебку, дуже страшна учебка, я там сам був в тій учебці. І зараз туди відправляють хворих людей. Вона говорить, що дуже багато там, там загиблих в самій учебці, тому що ну, не лічать практично. Вона говорить, що до неї зверталася мама одного із солдат, в якого воспалення легких, його там не лічили, він згорає, а його не лічать. В госпіталях, говорить, там не лічать. Вона говорить, що там до людей ставляться як до, хуже, як до тварин. До тварин люди ставляться краще, як там ставляться до людей. Це все говорить депутат, це все говорить Анна Скороход. Це розповідав керівник от такого от е, Т Ц К. Це я, я ні до чого на своєму каналі не закликаю нікого. От. Я розповідаю тільки те, що є, беру з інтернет-ресурсу і вам доношу. Хто що там буде, хто там пише, дуже багато пишуть всякої хірабори. І от Анна Скороход говорить, що дуже багато військових, які все життя отримували зарплату, все життя, щоб нас з вами захищати, да? Зараз сидять в тилах і не воюють, а заставляють воювати йти, ну, комбайнера, тракториста, механіка, дворника, строїтеля, е, шофера, ну, кого, кого піймали, а вони не воюють. Вони все життя, е, говорить Анна Скороход, отримували кошти, щоб нас з вами захищати, але не захищають. І дуже багато вона там ще розповідає, дуже, дуже багато про ці проблеми.
І вони є. Так, вона говорить про побори е, в військових частинах. Вона говорить, що якщо людина не згодна е, там віддавати кошти на щось, та, в общак, типа, як вони говорять, ну це вона говорить, її навіть, цю таку людину навіть вбивають. І хто вбиває, каже, командир. Якщо людина не захоче віддавати кошти. Тобто з бойових людина повинна віддати тридцять, там, сорок процентів зарплати. І це говорить, розказує Анна Скороход. Що говорить Львівський Т Ц К? Вийшов з заявою, і от що вони говорять. У Рівенському Т Ц К відреагували на заяви свого працівника, які поширили у медіа. Зокрема, там припускають, що на роздуми Юрія Ковалюка могли вплинути особисті обставини або втома від служби, хоча не виключаються й інші мотиви. От. В окремих медіа поширюється інформація про суб'єктивні заяви начальника другого відділу Дубенського районного Т Ц К та С П Юрія Ковалюка. Останній з власної ініціативи оприлюднив оцінюючі судження щодо мобілізаційних заходів, моральної втоми особового складу та ніби, нібито халатного ставлення до людського ресурсу у Збройних силах України. Зазначені заяви зроблені на четвертому році повномасштабної війни, не сприяють зміцненню обороноздатності держави, вказали у Т Ц К. Ну, от таку вони вийшли, заяву зробили. Е, правильно він зробив чи ні, це не нам судить. Це є на це, ну, як би сказати, компетентні органи, є його особиста, як би сказати, да, думка, його особиста, е, ну, чому він так вчинив, чому він вийшов і це розповів. Ну, я не думаю, що він розповідав якусь неправду. Ну, якщо неправду, покарають. Якщо правду, також покарають, то, тому що не мав права правильно е, розповідати. Пишіть в коментарях, якщо ви думаєте, да, по цьому поводу, як ви гадаєте, таке воно чи не таке. Але дивлячись, що в нас коїться, і як в нас, у нас просто-напросто знущаються над людьми і говорять, що сімдесят процентів Т Ц К відправили вже в бойові частини, дуже багато теж інтернетом шириться. А це начальник сухопутних військ, до речі, казав, да, і що в Т Ц К залишилися одні люди, в яких дуже багато поранень, які дуже багато е, ну, не можуть там передвигатися і тому подобне. Але ми бачимо, що ловлячи людей в городах, отако вискакують з буса, біжать як сайгаки. Ну, я не сказав би, що в них таке дуже велике поранення. Як вони б'ють людей, душать, крутять. Ну, людина, видно, що спортивного, ну, такого, да, тілосложення, да, але вони його там б'ють, крутять, так запихають. Так. Саме головне, що як вони б'ють і ногами, і руками. Тобто це він хоче сказати, що в Т Ц К залишилися тільки поранені люди. Напишіть в коментарях, хто може дивиться, хто з вас поранений в Т Ц К служить.
Мені не, не предлагали служити в Т Ц К. Хоча по здоров'ю я, ну зараз ж немає непридатних, я, ну, як вони нап-, як написав мені травматолог по хребту, розумієте? Вдумайтеся, травматолог по моєму хребту написав, що є помірні порушення, не значні, а помірні. А якщо помірні порушення, то я можу служити в Т Ц К, в учбових частинах, в ротах забезпечення і тому подобне. Каже, я бачу, що в тебе значні порушення хребта, бо в мене немає двох дисків, практично вони зношені грижі, і там, ну, повний звіздець. І це і грудний, і шин-, шийний відділ, але мені ніхто не запропонував, що я буду там служити в Т Ц К, тому що говорять, що там дуже, це дуже дорога посада. Так що бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам здоров'я. Головне здоров'я, а все остальне якось буде. Дасть Бог, що це все закінчиться і настане мир. Всім добра, всім бажаю всього самого найкращого. І бажаю, щоб це всім і собі, до речі, да, також, щоб це все скоріше закінчилося і у нас наступив мир, і наші хлопці, наші захисники повернулися до своїх родин. Слава нашим захисникам, слава Україні! Всім пока-пока.